Дошкільна освіта – це перший крок у світ знань і відкриттів. Саме в садочку дитина вчиться дружити, мріяти, пізнавати нове та відчувати тепло. У Всеукраїнський день дошкілля слова подяки адресовані кожному, хто створює для малюків щасливе дитинство – вихователям, музичним керівникам, помічникам, кухарям та усім, хто щодня дарує малечі простір любові та радості.
Шановні працівники закладів дошкільної освіти, щиро вітаю вас з вашим професійним святом – Днем дошкілля. Ваша щоденна праця є надзвичайно важливою та відповідальною, адже саме в дошкільних закладах формуються перші уявлення дітей про добро і справедливість, любов до рідного краю та повагу до ближнього. Ви даруєте малечу тепло, турботу і знання, відкриваєте для них двері у світ пізнання та розвитку. Висловлюю вам щиру подяку за відданість своїй справі, терпіння, мудрість, невичерпну любов до дітей. Бажаю міцного здоров'я, добробуту, натхнення до нових професійних здобутків. Нехай дитячі усмішки щодня зігрівають ваші серця, а визнання, підтримка супроводжують вашу працю.
У Подільську працює дев'ять закладів дошкільної освіти. Кожен садочок має свою особливу атмосферу тепла і творчості. Тут звучить дитячий сміх. Малюки малюють, співають, танцюють і роблять перші відкриття про світ. Заклад дошкільної освіти номер два «Світлячок» – це садочок, в якому завжди світло від дитячих посмішок. Тут дбають, щоб кожна дитина почувалась потрібною та улюбленою.
Щиро вітаємо з Днем дошкілля! Вітаємо всіх, хто віддає частинку свого серця діточкам. Нехай в кожному садочку панує казка, доброта, дитячий веселий сміх. Миру всім!
Дорогі діти, батьки, педагогічні працівники, вітаємо всіх з професійним святом дошкілля. Садочок – це дитинство, частинка серця та душі, частинка неньки України, частинка рідної землі. Хочемо висловити щиру подяку всім батькам за вагомий внесок в розвиток дошкільної освіти.
У дворі поміж будинків, між берізок та ялинок є містечко діток на чудовий дитсадок.
З Д О комбінованого типу номер три «Сонечко» зустрічає малюків променями доброти та турботи. В цьому садочку дітям завжди затишно та весело.
Всіх учасників «Цікава освіта дошкілля» вітаю з наступаючим святом. Мирного неба вам, здоров'я, цікавих, веселих, насичених яскравими подіями буднів. Всім працівникам я бажаю чудових діток, розуміючих батьків і, звичайно, натхнення, а ще достойної зарплати.
Заклад дошкільної освіти номер чотири «Ластівка» – це садочок, де панує особлива атмосфера довіри та тепла. Тут діти навчаються дружити, підтримувати одне одного та разом пізнавати світ. Педагоги приділяють увагу творчому розвитку кожної дитини, дарують можливість співати, танцювати та відкривати в собі таланти.
Шановні працівники дошкільної освіти, шановні колеги, дозвольте привітати вас з цим прекрасним днем, з Днем дошкілля. Побажати вам міцного здоров'я, радості, удачі, поваги від батьків, усмішок дітей, мирного неба над головою, щоб завжди у ваших серцях та у ваших групах звучали тільки дитячі посмішки.
У З Д О номер п'ять «Колобок» турботливі педагоги дбають про розвиток кожної дитини, допомагають їй рости щасливою та впевненою.
Бажаю усім дошкільнятам яскравих емоцій, тепла, добра, посмішок дітей, щирих емоцій, яскравих подій у вашому житті, здійснення усіх мрій і ваших, щоб всі ваші плани, всі ваші сподівання здійснювались. Мира нам усім і обов'язково усім педагогам підвищення вершин нашої професійної майстерності. Зі святом!
З Д О комбінованого типу «Надія» – це садочок, в якому діти відчувають впевненість, турботу та підтримку. Тут малеча завжди в центрі уваги.
День дошкілля радо відзначаємо і працівників дошкілля щиро всіх вітаємо. І сьогодні по країні дружно скажуть малюки, дорогі та любі наші, вас вітаєм залюбки.
Шановні колеги, вітаємо вас з нашим професійним святом. Бажаю тільки дитячих усмішок, тільки щирих вам побажань, любові, злагоди, надії. Надія вас вітає всіх зі святом!
У З Д О комбінованого типу номер десять «Зірочка» допомагають кожній дитині розкритись та засвітитись, немов справжня зірка.
Нехай всім нам сонце світить, а небо я блакить, а наша зірочка одненька, хай всю планету облетить.
Нехай завжди сміються діти і сяють наче зірочки, нехай завжди пісні лунають, дзвінки веселі голосні.
Шановні працівники в сфери дошкілля, сердечно вас вітаю з нашим професійним святом. Бажаю миру, злагоди, творчих злетів, наснаги, успіхів, з миру, добра, всіх з Днем дошкілля!
А З Д О комбінованого типу номер одинадцять «Перлинка» зростила вже не одне покоління щасливих дітей. У садочку створюють атмосферу любові та підтримки.
Бажаємо вам миру, здоров'я, щастя, творчих успіхів, креативності і щоб ваші садочки завжди приймали дуже-дуже багато дітей.
Сьогодні вас зі святом вітають всі малята від кожної дитинки, від нашої перлинки. За це ж ви, як мами, щоденно поряд з нами. За ласкою і турботою за всю вашу роботу. Ми вам бажаємо силу, здоров'я, щастя, миру, бо ви найкращі у світі, вас дуже люблять діти.
З Д О комбінованого типу номер тринадцять «Вишенька» відомий креативними вихователями, які завжди прагнуть дивувати своїх вихованців новими ідеями. Тут активно використовують сучасні методики, творчі підходи та інтерактивні заняття. Завдяки цьому кожна дитина почувається маленьким дослідником і творцем.
Шановні колеги, щиро вітаємо вас з Днем дошкілля. В цей день хочемо вам побажати міцного здоров'я, успіхів, удачі, радощі, любові, всього самого-самого найкращого. Нас з вами об'єднує одне – це любов до дітей. Тож хай вам щастить!
Заклад дошкільної освіти номер чотирнадцять «Колосок» – це садочок, який поєднує затишок традицій і сучасний підхід до виховання. Тут малюків навчають цінувати минуле, але водночас готують до майбутнього, де важливі знання, креативність та вміння працювати в команді. Атмосфера взаємоповаги та турботи допомагає дітям відчувати себе частиною великої родини.
Шановні працівники дошкільної освіти, щиро вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, творчості, наснаги, сил, а саме головне – мирного неба над головою. Вітаємо!
Дошкільні заклади Подільської громади – це справжні осередки добра і тепла. Тут за кожним дитячим успіхом стоїть праця та любов педагогів і колективів. Сьогодні ваш день, дорогі дошкільні працівники. Прийміть щирі вітання та вдячність. Нехай кожен новий день приносить дитячі посмішки, натхнення і віру у важливість вашої праці.